Друзі, вітаю! Недарма нещодавно лунали гучні заяви, наприклад, від президента Фінляндії Стубба про вирішальні дні для досягнення миру в Україні. І недарма сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть прямо, що ставки як ніколи високі, адже події стрімко розгортаються. Сьогодні президент України Зеленський повідомив, що він відправив Умєрова до Сполучених Штатів Америки допрацювати мирний план. Таким чином, наша українська переговорна делегація уже вилетіла до США для проведення переговорів. Відповідно, є уже новий указ від президента України Зеленського, згідно якого саме Умєров тепер очолює нашу переговорну делегацію. Також сьогодні президент України Зеленський провів нараду з Будановим, очільником ГУР МО, щодо безпекової ситуації та наявних перспектив. Також ЗМІ пишуть, що Зеленський та Буданов визначили акценти, які важливі в процесі переговорів зі США. Сам Буданов, згідно указу президента України Зеленського, є членом переговорної делегації. Водночас лунають гучні заяви зі США, насамперед вустами спеціального представника президента США Віткоффа, який сьогодні заявив, що США, Україна та Росія повинні стати діловими партнерами. Чесно кажучи, без емоцій такі чи взагалі чергові заяви від Віткоффа я коментувати не можу. Однак я зазначу, що вчора ввечері пролунала заява від головного речника Путіна Пєскова, який повідомив, що Путін зустрінеться з Віткоффом в Москві на початку наступного тижня. В цілому ситуація наступна. На цих вихідних, напевно, завтра, у неділю або в понеділок також, будуть перемовини між Україною та США. Далі, після цих перемовин, Віткофф летить на Росію в Москву, цілком можливо не один. Раніше президент США Трамп говорив, що Віткофф саме летить, але Путін нещодавно заявляв, що Росія очікує американську делегацію, і на наступному тижні, безумовно, будуть важливі події. Проте, щодо того, чи погодиться Путін на будь-які поступки, навряд чи. Сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, зокрема видання «Телеграф», що пропозиція Трампа є потворною, але чи достатньо вона потворна, щоб покласти край війні? І що Віткофф повернеться до Кремля з подарунком, який зраджує Україну. Але навіть це не зможе переконати Путіна. В свою чергу, видання Guardian пише, що Путін знову водить Трампа за ніс, і що Путін не погодиться на будь-які поступки, що навпаки він буде морочити голову і буде затягувати час. Сам Путін вчора в районі обіду зробив гучну заяву. Він припустив, що перемовини США та Росії призведуть до саміту в Будапешті. Путін хоче перемовини про перемовини, бурхлива імітація переговорчого процесу. Це все зрозуміло. Сьогодні пропагандисти пишуть, що після відставки Єрмака нічого не змінилося і що Україна не має наміру змінювати свою позицію на переговорах зі Сполученими Штатами Америки.
Водночас російські пропагандисти цитують гучні заяви від Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Вчора Орбан провів перемовини з Путіним, вчора він прилітав на Росію в Москву. Не було прес-конференції, тим не менш сьогодні Орбан вирішив зробити декілька заяв. Він закликав якнайшвидше почати перемовини між Європою та Росією і заявив, що Україна повинна стати буферною державою після завершення конфлікту, що НАТО та Росія повинні домовитися про чисельність Збройних сил України, а також про обмеження щодо озброєнь. Загалом, щодо таких заяв Орбана, то я хочу зазначити, що Україна вже була так званою буферною державою, і ми бачимо, чим це все закінчилося. І взагалі ці цинічні заяви від Орбана, якщо він розповідає про так звану буферну державу, про скорочення та інше, то Орбану, якщо він так літає на Москву, то Орбану необхідно відповідно відповідати свої слова, коли він кричав, що буцімто Угорщина в окупації під Брюсселем, ще щось, виходити з Є С та НАТО. І тоді все буде виглядати як мінімум хоч логічно. Є заява від Сибіги, міністра закордонних справ України, який сьогодні зазначив, підкреслив і наголосив, що показово, як Путін знову використав Орбана як співучасника свого терору. І іншими словами це не назвеш, дійсно Орбан виступає як співучасник терору, не лише у ролі троянського коня Путіна. А тим часом Москва продовжує займатися терором. Сьогодні вранці президент України Зеленський повідомив, що вночі росіяни випустили по Україні тридцять шість ракет та майже шістсот дронів. Є повідомлення у ЗМІ від Державної служби з надзвичайних ситуацій, що на Київщині наслідки російської атаки зафіксували на тридцяти трьох локаціях. В основному ціллю цього терору був Київ та Київщина. Звісно, Україна б'є у відповідь, зважаючи на наші можливості. І сьогодні усі міжнародні ЗМІ повідомляють, що біля берегів Туреччини спалахнули два судна тіньового флоту Р Ф. Насправді, удар по цим суднам був завданий ще вчора ввечері, і про це я говорив в попередньому вечірньому вчорашньому випуску. Сьогодні в районі обіду наші українські ЗМІ повідомили, посилаючись на джерела в С Б У, що дрони уразили в Чорному морі два нафтотанкери тіньового флоту Р Ф. Цікаво, що хоча ці два танкери тіньового флоту Путіна були вражені вчора ввечері, сьогодні в районі обіду турецькі ЗМІ повідомили про другу атаку на танкер «Вірат». Видно, потрібно було додати йому добавки. І щодо цієї добавки в лапках, сьогодні пропагандисти пишуть, що танкер «Вірат» сьогодні атакували п'ять українських Б П Л А. Безумовно, удари по цих двох танкерах є розплатою за Україну, та й не тільки. Тому що декілька днів тому, а саме сімнадцятого листопада, усі міжнародні ЗМІ також писали, що внаслідок атаки Р Ф в порту Ізмаїла загорівся турецький танкер зі зрідженим газом.
Окупанти вдарили по турецькому танкеру, б'ють по Україні, щоденно б'ють, і тут така розплата. Але і це ще не все. Адже сьогодні пропагандисти, і це у них одна з самих топових, найтоповіших новин в російських ЗМІ, це те, що один з причалів Каспійського транспортного консорціуму під Новоросійськом атакований безекіпажними катерами і що відновленню не підлягає. Все, знищений один з причалів. Пропагандисти пишуть, що в результаті цієї атаки було припинення завантаження нафтових танкерів, а самі танкери вивели з акваторії Каспійського транспортного консорціуму. І є ще одна новина, повідомлення від нашого Генштабу про ураження Афіпського нафтопереробного заводу та авіаремонтного заводу в Таганрозі. Щодо наших внутрішньоекономічних новин. Очевидно, що після відставки Єрмака вертикаль нашої української влади ослабла на певний час, можливо, на два-три місяці. І зараз почали лунати заяви, наприклад, від голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Потураєва про ризик браку голосів за державний бюджет, що це безвідповідально щодо держави та війська. Поза всякими сумнівами, закон про державний бюджет має бути проголосований, це вкрай необхідно. Однак зараз, зважаючи на такі заяви, є певні проблеми з браком голосів. Крім того, вчора була заява від президента України Зеленського, що необхідно проголосувати закон про державний бюджет. Однак щодо заяв від наших деяких депутатів, деяких фракцій, сьогодні з'явилася заява від Європейської солідарності Порошенка вустами депутатки Фріз, що Європейська солідарність не буде голосувати за бюджет у чинній редакції. Водночас Порошенко заявляє, що потрібен уряд національного єднання. Отже, наші політики, які називають себе опозиціонерами під час війни, вимагають посад у уряді, вимагають міністерських крісел, знову хочуть дорватися до влади і водночас шантажують тим, що вони не будуть голосувати за закон про державний бюджет. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. На гучній нервовій заяві з Р Ф вустами заступника голови Ради Федерації Р Ф Косачова, який почав обурюватися, а чому Європейський Союз ігнорує корупційний скандал в Україні. Як вам взагалі такі емоції? І насправді те, що Європейський Союз, його керівництво, лідери європейських держав не роблять якихось гучних заяв щодо нашого корупційного скандалу, це зрозуміло, тому що і керівництво Є С, і впливові європейські політики, лідери держав, вони дивляться на ситуацію з точки зору державності і що цього не варто зараз робити. Тим більше, що корупція є проблемою не лише для України, а й для багатьох європейських держав. І хоча багато українців Полюбляють себе закопувати, все перебільшувати. Однак давайте подивимося об'єктивно, а що в Україні вищий рівень корупції, чим, наприклад, в тій ж Угорщині, в Румунії, в Болгарії, Греції? Ні, не вищий. Я нагадаю, що, наприклад, в Румунії в дві тисячі сімнадцятому році взагалі був румунський майдан, антикорупційний майдан, причому майдан – це без всілякого перебільшення. Є проблеми в багатьох країнах Європейського Союзу з корупцією. І у нас є проблеми з корупцією, з цими проблемами потрібно боротися. Українці на виборах кажуть своє слово, українське суспільство тисне. Однак в жодному разі ми, українці, не повинні ставити, умовно кажучи, хрест на нашій державності, закопувати самі себе, тому що у нас є певні проблеми, наприклад, проблема корупції. Ще у дві тисячі сімнадцятому році відомий американський дослідник колишніх країн Радянського Союзу Пол Гобл прямо казав, що в Україні є проблема з корупцією і що цю проблему можна подолати. А от, наприклад, Російська Федерація – це та країна, яка повністю побудована на корупції, і вся ця Московська імперія на корупції тримається. І ми, українці, обов'язково цю проблему корупції здолаємо, тому що усі наші майдани, починаючи з дві тисячі четвертого року, вони були націлені в першу чергу на те, щоб знести цю корупційну феодально-олігархічну систему. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.